Щороку, дев'ятого березня, ми відзначаємо день народження славетного сина України Тараса Григоровича Шевченка. Український народ свято вшановує пам'ять свого безсмертного пророка, національний геній і в той же час звичайна людина, в серці якої жила любов до рідного краю, до рідного народу, любов до України. Їй віддав себе, їй присвячував твори, задля неї пішов у безсмертя. Саме Шевченка український народ обрав співцем своєї історичної слави та гіркої долі, виразником власних сподівань і власних прагнень. Тарас Шевченко став потужним джерелом національної свідомості та прийдешніх поколінь, справжнім символом України. Сьогодні його слова підіймають бойовий дух нашим воїнам, додають віри в Україну і силу нашого народу.
Сьогодні ми відзначаємо день народження великого кобзаря Тараса Шевченка. І як ніколи його слова і вірші актуальні на фоні сьогоднішньої нашої війни з російським агресором. Я вірю в нашу перемогу і вірю в наших захисників. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні!